На Волині опівночі посеред сільської вулиці впав і вибухнув Ан два. Втративши висоту, кукурузник пошкодив два обійстя, зніс кілька дерев та електроопори. Лише дивом не постраждали люди, які мирно спали. За даними правоохоронців, унаслідок падіння літака загинули двоє – пілот та пасажир. Наймовірніше, Ан два здійснював несанкціонований політ і, вочевидь, перевозив контрабандний вантаж.
Я то собі встиг підрізати дерева, а сусід не встиг, то йому так самоліт пообрізав, як бензопилою, просто покусило все.
Юрій Козлюк намагається підрахувати збитки, завдані нічною катастрофою. Удома він сам із бабусею. Мати хлопця та його семирічна племінниця в лікарні із шоком. Батько подався за будматеріалами. У хаті ні стелі, ні тепла, ні світла. Дякувати Богу, каже, що самі живі лишилися.
Зачепив дах і ще й крилом комина, і це вирвало там коробку з тієї сторони.
Суцільна троща на сусідньому подвір'ї. Тут у літака відірвало крило, а за кілька метрів від хати він впав на дорогу і вибухнув. Шансів вижити у пілота не було, кажуть очевидці.
Тут все горить, все палає. Я вискочив, дивлюсь, провода, все валяється. І почав дзвонити. сто один, сто два, сто три. І шок, бабу ледь откачали. Ну, ще тако все стьокає.
Страшно, бо ж у нас в кожній, як кажуть, газ, і візьміть, ну, якби таке, як воно бубухнуло.
Причини авіакатастрофи волинські правоохоронці не називають. Зазначають лише, що Ан два був завантажений білоруськими цигарками, а нічні польоти заборонені. Висновки робитимуть Національне бюро розслідувань та транспортна міліція. Місцеві ж припускають, що, заходячи на посадку у темряві, пілот не розрахував висоту.
Йому помішала, помішав наш будинок, ну ці дерева всі. І виходить, втратив висоту, тут горбиста місцевість.
Селяни кажуть, кукурузника бачили не раз і в небі, і на аеродромі серед поля. Донедавна такий літак належав місцевому сільгосппідприємству. Та вже кілька місяців, як воно збанкрутіло.
Можливо, це і не цей літак, можливо, цей, що був, стояв тут, може, десь розсіває міндобриво. Ну і стверджувати, чий він є, я ну, навіть не беруся.
Два роки тому на Волині за схожих обставин у авіакатастрофі загинуло двоє людей. Тоді силовики заявили про викриття повітряного контрабандного каналу, але винних так і не знайшли. У сьогоднішній аварії повітряного судна теж багато роботи для слідчих. Правоохоронці зараз намагаються встановити, кому належав літак. Зробити це за бортовим номером також неможливо. Усе знищив вогонь. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н, один плюс один.